Вітаю вас, мої любі дітки, щирі українці! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про одне важливе свято для нас, для нашої України. Послухайте уважно, дітки, вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться в ньому. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Саме сьогодні, двадцять другого січня, у нашої країни свято – День Соборності України. Це одне з найважливіших державних свят нашої сучасної країни. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. І головною традицією цього свята став живий ланцюг, який символізує єдність українців. Дітки, а як ви гадаєте, що таке соборність? Соборність України – це цілісність, єдність, злиття, свобода, неподільність, збереження, розвиток. Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Соборність України – це єдність всіх земель. Події останніх років переконали, що нас не зламати. Ми сильні і здатні рухатись вперед. Ми як ніколи відчуваємо єдину державу, бо самі творимо її. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Що ж таке батьківщина? Це рідний дім, наше село чи місто, де ми проводимо дитинство, виростаємо і навчаємося. Це наші рідні і друзі, це те місце, куди ми будемо завжди повертатися. Зараз, дітки, пропоную вам трішки порухатись і поспівати пісню «Україна для всіх, рідна ненька».
Руку в руку, руку в руку, долоню в долоню, долоню в долоню, ми утворюємо.
Ланцюжок. Ось Карпати, ось Карпати, ось море солоне, ось море солоне, ось мереживо тисяч стежок, Україна для всіх рідна ненька. Ми незламні в своїх почуттях, і важлива долонька маленька у дорослих сильних руках. Руку в руку, руку в руку, долоню в долоню, долоню в долоню. Ми утворюємо ланцюжок. Ось Карпати, ось Карпати, ось море солоне, ось море солоне, ось мереживо тисяч стежок, Україна для всіх рідна ненька. Ми незламні в своїх почуттях, і важлива долонька маленька у дорослих сильних руках. Руку в руку, руку в руку, долоню в долоню, долоню в долоню. Ми утворюємо ланцюжок. Ось Карпати, ось Карпати, ось море солоне, ось море солоне, ось мереживо тисяч стежок, Україна для всіх рідна ненька. Ми незламні в своїх почуттях, і важлива долонька маленька у дорослих сильних руках.
Дітки, у кожної країни, батьківщини є державні символи. Давайте пригадаємо державні символи нашої України. Прапор України – це жито й блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій. Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту ниву. Тризуб. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності, і називається він «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». А слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Дітки, а як ми можемо ще назвати нашу країну? Давайте пограємо в гру «Україна яка?». За допомогою асоціації нам необхідно сказати, яка Україна, і в цьому вам допоможуть картинки. Україна яка? Так, сильна. Україна яка? Так, вірно, золота. Україна яка? Так, вірно, дружня. Україна яка? Так, вірно, різнокольорова, різнобарвна. Україна яка? Так, казкова. Україна яка? Мудра, розумна. Так, Україна яка? Весела, танцююча. Україна яка? Так, мирна. Україна яка? Так, чарівна. Україна яка? Так, молодці, співоча.
Зараз пропоную помалювати з вами серденько єднання. Для цього нам знадобиться сердечко з аркуша білого паперу. Нехай дорослий допоможе вам вирізати його. Фарби жовтого та синього кольорів, водичка, губка та наші долоньки. Починаємо роботу. Вмочуємо губку у водичку. Не забуваємо віджати зайву водичку та вмочуємо у синю фарбу. Фарбуємо одну долоньку та прикладаємо до аркуша ось так. Після йдемо мити рученята. Продовжуємо роботу і так само вмочуємо губку у водичку, віджимаємо зайву водичку та вмочуємо у фарбу жовтого кольору. Фарбуємо іншу долоньку та прикладаємо до аркуша.
Ось таке серденько єднання у нас вийшло.
А яке у вас вийшло серденько? Буду чекати на ваші фотороботи. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Вітаю вас, дітки, і всіх українців із Днем Соборності. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке символізує те, що ми всі один народ і жодні кордони не зможуть розділити нас. Дітки, пам'ятайте, ви наше майбутнє. Любіть, шануйте, оберігайте все, що зветься Україна. З Днем Соборності України!